Енергетична безпека, вона мусить базуватися на локальних розв'язках цієї проблеми. І, зокрема, Волинь тут може конкурувати у такому енергетичному ресурсі, як вугілля. І тому проєкт «Волинь-вугілля» для голови обласної державної адміністрації Володимира Петровича Гунчика це є один з основних. І саме, певно, тому е, цей напрямок визнаний як один із стратегічних. Нам вдалося спільними зусиллями трішки вирішити проблеми е, заборгованості будівництва шахти номер десять і зняти соціальну напругу. Хоча до кінця це не розв'язано, але сьогодні ми розуміємо, що енергетична безпека України, вона мусить мати свої місцеві локальні розв'язки, але ми не мусимо думати про зовнішню якусь підтримку. Поки в нас є свій ресурс, нам обов'язково потрібно його використати. В цьому контексті енергетична безпека не має базуватися на тому, чи підходить вугілля до якоїсь електростанції, чи не підходить. Це є технічні питання, можна адаптувати технологічне обладнання, інше обладнання під ті чи інші завдання. Але оскільки в нас цей ресурс є, і вся Україна зацікавлена його використовувати. І ми можемо його використовувати в тих чи інших електростанціях, паливних котлах і таке інше.
Волинське вугілля, воно придатне для електростанцій, і ми поставляємо своє, своє вугілля на Західенерго. Раніше взагалі поставляли його без збагачення. Я думаю, і зараз можна було б знайти в тому відношенні компроміс. Але це не тільки економічне питання. Шахтарі ж не, люди, це трудяги, які працюють, але вони мають голову на плечах, вони говорять, да, ми все розуміємо, ну давайте введемо десяту шахту, так як воно планувалось, і потім будемо закривати першу, дев'яту. Плавно люди перейдуть туди працювати, а на десятій є по метр шістдесят пласти. Тому якщо держава не може створити робочі місця, дайте приватному бізнесу це створити. Відновіть ці пільги, бо у нас буде депресивний регіон. Це ж три тисячі людей буде викинуто просто на цей, на, на вулицю. Так також не можна. Це і податки в міський бюджет, районний бюджет, це, врешті-решт, добробут громадян. Ну всі реформи ж повинні робитися задля людей. Тобто не можна так от по-чапаєвськи, значить, шашки наголо і рубати. Давайте зробимо поступовий такий перехід, давайте підготуємо, давайте створимо альтернативу. От за це розмова.
У нас на Волинську є десята шахта нова, яка недобудована. І от ніби на цей рік фінансувати її не будуть, і на п'ятнадцятий рік за неї просто не згадували. Тобто, якщо цю шахту закриють, першу, та й дев'яту мають закрити, і Бужанку, то далі, далі нам просто буде нікуди подітися. Нас на десяту шахту не хочуть переводити. Ну, ми просто останемося без роботи. От ми купляємо в парі вугілля, в Австралії, от я дивився новини, в Казахстані, ну тільки не в нас, ну як? Сьогодні У нас є своє вугілля, люди без роботи, ми беремо свої ж гроші, віддаємо в якусь другу державу, а своїм людям не платять. Ті ж гроші залишаться в нас. Скажімо, почти та сама ж ціна. Не залишаться тут на Україні, підуть вже тут, ну, скажімо, на товари, послуги люди будуть платити. Ці гроші в нас остануться. Я не знаю, може там <clears throat> розумніші люди працюють, але як так брати, віддавати гроші комусь, чужим людям, а своїм брати їх безробітними робити?